Привіт! Німецька легко з легкою. Сьогодні трішечки продовжимо тему прийменники, і я хочу зупинитися, власне, на прийменникові für, für, так? Тому що те, що ми з вами вивчили, що für, фура для когось, для чогось щось везе, це ще не все. Отже, можемо знову написати або навіть намалювати фуру, так? І фурою ми для когось, для чогось щось возимо. Залишаємо це все на певний час і за певну суму. Чому? Тому що für Kinder – це буде для дітей. Für zwei Tage – на 2 дні. Für 10 Euro – за 10 євро. Розумієте? І виходить, що в перекладі наше für буває як для, так і на, так і за. І це є таким завжди нам проблемним місцем у розумінні, чого ж цей für і для, і на, і за. Намалюйте фуру, якщо для когось, для чогось, то теж für, якщо на певний час, теж für, і якщо за якусь суму, теж für. Ну, відповідно, це все зараз буде в реченнях. Das ist gefährlich für die Kinder. Це є небезпечно для дітей. Ось таке маємо слово gefährlich, небезпечно. Всерединці ми бачимо фар, а фари, коли їдуть, це завжди небезпечно, тому так от собі його і від цих фар відштовхуйтесь. Що фари як ліхтарик світять, і це є небезпечно. Gefährlich. Це є небезпечно для дітей. Далі. Hier finden Sie alles für die Schüler. Тут знайдете ви усе для школярів. Ну, ось це наше für як пряме значення, те, що ми брали у відео, де брали всі прийменники акузатива. Тепер, коли ми будемо говорити на певний період часу. Für morgen – на завтра. Für einen Tag – на один день. Für 3 Wochen – на 3 тижні. Für immer – назавжди. В реченнях теж візьмемо. Ich kaufe Obst für morgen. Я куплю фрукти на завтра. Ich bleibe hier für immer. Я лишусь тут назавжди. Ich fahre für einen Tag nach Berlin. Я поїду на один день на Берлін. Чи в Берлін. Так само, коли ми будемо говорити за певну суму, теж буде für. Für einen Euro, für 10 Euro, für umsonst, задарма. Umsonst, давайте запам'ятаємо це слово. Umsonst, уявіть Умку, ведмедик такий є, і він зонт купив собі безкоштовно, задарма, umsonst.
Отже, für umsonst – це задаром. Ну і für nichts – за ніщо. За ніщо можна бути відповідальним, за ніщо можна дякувати, на ніщо можна тратити гроші і таке інше. Зараз візьмемо теж в реченнях. Ich habe die Hose für 10 Euro gekauft. Я ці штани за 10 євро купила. В наступному реченні я оце das зробила під таким ковпачком з такою метою, що ми під цей ковпак можемо поставити якийсь іменник, можемо сказати, морозиво задарма. Знаєте, от ви вже там накупляли в когось багато чогось, а він вам морозиво дає задарма, чи ще щось в такому плані. Ну, буває таке, так? Тому оцей das – це якби тільки це. Це є задаром, а замість цього це можете поставити будь-який іменник. Отже, das ist für umsonst. Це задарма. Sie mag Geld für nichts ausgeben. Вона любить витрачати гроші, тратити гроші на ніщо, за ніщо, типу, ну, в значенні на всякі такі дрібниці неважливі. Отже, ausgeben, ось ми маємо цей з відокремлюваним префіксом дієслово. Ausgeben – видавати, дослівний його переклад, але витрачати, тратити у значенні грошей теж буде вживатися. Ich bin für nichts verantwortlich. Тобто, я є відповідальним за ніщо, я ні за що не відповідаю. Ось так от нашою мовою цей переклад буде правильним. Ich bin für nichts verantwortlich. Таке дуже важке велике слово, цей verantwortlich. Ну просто, знаєте, якщо ми з вами його розділимо на фермера з Анею, фермер за Аню, так? Був відповідальний і на воротах поставив ліхтарі. Verantwortlich. Ну, таке, що, знаєте, нісенітниця, але краще хоч якось підв'язати його до чогось. Отже, für у нас буде перекладатися як для, на і за, але для когось, для чогось, на певний час і за певну суму. Тільки якщо намалюєте фуру собі і ось так розпишете, що фурою веземо для когось, для чогось подарунки на певний час і за певну суму, тоді це у вас вляжеться в голові гарненько. Ну і маємо ще один такий прийменник, прийменник bei, який ми згадували з вами у прийменниках давального відмінку. Байкера, пам'ятаєте, там такі ми малювали з вами?
Байкер. І ми у байкера ночували чи у байкера працювали. Тобто перше його значення, відповідно, це є у когось. Bei Oma – у бабусі, bei Anna – у Ані і так далі. Але байкер у нас з вами буде ще bei Berlin живе, біля Берліна живе, bei BMW працює, у фірмі BMW працює. Тобто, коли ми будемо мати з вами назви фірм, то буде теж з bei. У процесі їжі beim Essen говорить, beim Schlafen хропе, а в процесі сну хропе. <laughs> Ось такі маємо з вами ще різні нюанси використання саме bei. Отже, у когось bei Berlin живе, bei BMW працює, beim Essen говорить і beim Schlafen хропе. Теж можете собі записати. Дуже так тоді воно, знаєте, спрацьовує не тільки зорова, а й тактильна пам'ять, ця, що нам допомагає вночі знайти дорогу до туалета, не включаючи світло. <laughs> Тому використовуйте це. Ну і візьмемо в реченнях теж. Sie arbeitet bei H&M. Вона працює у, знаєте, такий магазин H&M, дуже якісні, гарні речі там, так? Man darf nicht beim Essen sprechen. Не дозволено під час їжі розмовляти. Er war beim Arzt. Він був у лікаря. Ich war gestern bei der Frau. Я була вчора у цієї жінки. Die Familie wohnt bei Stuttgart. Сім'я живе біля Штутгарта. Окремо хочеться зупинитися на ось цьому значенні bei, коли ми говоримо з вами у процесі чогось. Beim Essen sprechen, під час їжі говорити, beim Schlafen schnarchen, під час сну хропіти, так? Тут давайте почнемо з того, що дуже багато дієслів, таких як essen, може стати іменником. Тоді ці іменнички всі будуть середнього роду. Було в нас дієслово essen, стало das Essen – їжа. Було дієслово leben – жити, стало в іменник das Leben – життя. І так буде з усім, тільки тоді воно, можливо, не так буде перекладатися уже чітко, як нашою мовою. Наприклад, є в нас слово laufen – бігати, ходити, ну, це така от рух, скажімо, бути в русі. А das Laufen уже буде якби ходьба. Наприклад, duschen – приймати душ, а das Duschen – це буде вже приймання душу. Ось таким чином.
Schwimmen – плавати, das Schwimmen – плавання. Lernen – вчити, das Lernen – учіння. Тобто саме оцей процес уже такий от буде. І тоді, коли ми з вами захочемо сказати під час отакого процесу, то ми беремо наш beim, і ось це дієслово, яке напишеться з великої букви, і ми будемо мати ось з вами такий вираз. Зараз ви його побачите. Звідки взялося наше beim? Ви бачите, що beim – це злиття прийменника bei та артикля dem. І ось так разом у нас виходить beim. І ми цей beim можемо 100% використовувати до всіх ось таких віддієслівних іменників. Beim Essen – під час їжі. Beim Laufen – під час ходьби. Beim Duschen – під час приймання душу. Beim Fahren – під час їзди. Beim Anziehen – під час одягання. Бачите, ми ж так не говоримо. Ми кажемо в той час, як одягаєшся, чи ще якось. Beim Sitzen – під час сидіння, beim Stehen – під час стояння, beim Lernen – під час навчання. Бачите, нам, коли ми хочемо українською перекласти німецьку, вони нас тоді не розуміють, бо ми трішки по-іншому думаємо. І ми це побачимо зараз в ось таких реченнях. Ich helfe der Frau beim Aufstehen. Я допомагаю цій жінці вставати, просто би було б нашою мовою. Це треба сказати при вставанні, під час вставання. Ich helfe der Frau beim Anziehen. Я допомагаю жінці одягатися при одяганні. Ich helfe der Frau beim Essen. Ну, це якось під час їжі легше розуміється. Ich helfe der Frau beim Laufen. Я допомагаю жінці ходити в процесі ходьби. Ну, таке, так. Звичайно, інша мова, інші традиції, інші звичаї, звички. Нічого. Але ось так трішечки собі треба його уже до цього звикати. Домашнє завдання. Мій чоловік працює в Алді. Я купив машину за 3000 євро. Я їду тільки на тиждень туди. Я допомагаю цій жінці вставати, тобто при вставанні. Вони живуть біля Кьольна. Я співаю, як прибираю. Робимо паузу, переписуємо ці речення з пропусканням місця для перекладу і працюємо.
Mein Mann arbeitet bei Aldi. Ich habe mein Auto für 3000 Euro gekauft. Ich fahre nur für eine Woche dorthin. Ich helfe der Frau beim Aufstehen. Sie wohnen bei Köln. Ich singe beim Aufräumen. Приємного вам тренування! Німецька легко з легкою.